Вас вітає рій
Азовські кіборги!
Наше гасло:
Якщо бути, то бути кращими!
Неспокійний час зараз переживає наша держава. Так склалися обставини, що сьогодні українці мусять захищати незалежність своєї держави. Усі ми з вами уважно слідкуємо за новинами і переживаємо неспокійні події, які відбувалися у нас на Україні.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Про втрати завжди говорити важко й боляче, але коли з життя йдуть зовсім молоді, про втрати говорити вдвічі важче й боляче.
Сидить старенька мати у вікна, в очах минуле безтурботне й тихе, якого вже не знатиме вона, його забрало безтурботне лихо.
Те лихо, що вже довгий час руйнує, що нищить український наш народ, що рік уже безжалісно панує і не визнає простих людських чеснот.
Та незважаючи на це, ми будемо вірити, боротися, допоки стане сили. В серцях людських ніколи не загинуть солдати, що своїх розкрили крила.
Розкрили й захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких, душею й тілом прикривали вже не раз, молилися щодня за рідну неньку.
Воїнам, які загинули,
присвячується.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, я голос летів увись, чуєш, тату, я захищав свою Україну.
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, лягає лялько поспіхом загублене дитя. Вломились визволителі з людюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда, без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, я річка стрімка, глибоковода, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодій вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів.
Було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягла в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила завсі з плодами.
Щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміж трав.
Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить.
І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик.
Ось скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела, я словом рідним квіточки торкаюсь, прошу у Бога, лиш би розцвіла.
Що закінчиться війна, ми просто переможемо, я знаю. Ми дочекаємось, що звірство відійде, вірте словам малої українки.
Ми двері відчинимо до світу майбуття. У нас, українців, зародиться людина, якій найвища цінність — це життя, якій найважливіше — Україна.
Рожевим світом засвітуть наші сади, звучатимуть пташини переливи. Зітреться слід кремлівської орди, його розмиють наші дні щасливі.
Бо це ж сонце українське вже зійшло. Це ми усю планету об'єднали. Це наші Збройні сили України і територіальна оборона кромсають зло, аби майбутнє європейське діти мали.
Не бійтеся, бо ми завжди були і є, бо країну сам Господь оберігає за море сліз, за стогни і плач, за біль і відчай, за криваві рани платитиме довічно наш палач.
Рідній матері землі, слава незалежній Україні!
Слава тим, хто протидіяв мрії, хто не схибив, не сховався в тіні.
Хто запалював ясні вогні, хто світив яскраво під час тривоги.
Хто долав безсонні ночі й дні, впевнено йдучи до перемоги.
Слава ангелам у небесах, слава, шана і уклін доземний.
Кого ні біль, ні страх, ані ворог підлий, злий, нікчемний.
Хто із болем друзів хоронив, тим, над ким не раз свистіли гради.
Хто ув'язнений, пощади не просив, хто не здався і не терпить зради.
Слава тим достойним не рабам, що повік не стануть на коліна.
Слава тим, хто всім на зло смертям вірить, що не вмерла Україна!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!